Тільки привезений з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz Smart Fortwo 453 версії EQ. Перший місяць, 21 рік, перша реєстрація. На гарній комплектації, трифазний, зарядка до 22 кВт на годину, тобто до 80% за 40 хвилин. Можна заряджатися від змінного струму на будь-якій зарядній станції, вона буде видаватиме максимум, що може прийняти цей смарт. По опціям є радар, екстрене гальмування, автоматична рекуперація, легкосплавні диски 15 діаметру, оригінальні парктроніки. Показую порт, як виглядає три фази. Автодотяжки, хромована ручка, обшивка Brabus Value торпеда, топові сидіння тканині з функцією складання спинки пасажира. Ось так ось воно от складається і у вас 1,90 м. Оригінальний підлокітник, кріплення Isofix, вимикання подушки безпеки пасажира, коли дітей будете садити. Є у нас бардачок, теж опції. Нова мультимедіа з CarPlay, Android Auto. Вона вже велика йде після 2021 року. Електродзеркала з управлінням, з підігрівом. Є у нас тут управління по водієм-пасажиром, як я казав, вже з доводчиками. Для кожного пасажира підсвіточка. Два ключі. Один ключ іде ось такий, другий відкидний. Шкіряне кермо, максимальний мультируль, мультикермо. Тут у нас управління мультимедіа, Siri викликати і гучність. Тут управління бортовим комп'ютером, круїз-контроль, ліміт швидкості, управління цим всім. Так, бортовий комп'ютер у нас. По пробігу дивимось. Пробіг 20 тисяч кілометрів всього. Вон, запас ходу в еко он 135, заряд там біля 60%. Ось такі ось накладочки опціонально пофарбовані з заводу. Є у нас під окуляри такі от ніші кріплення, тримачі. Оригінальні килимки, літні підігріви сидінь.
Максимальний пакет зарядок, є кабель для комерційних станцій. Не можна заряджатись від Socket 3, від Socket та Type 3. До 22 кВт теж може він передавати через нього. Оригінальна сумочка, зарядочка Smart, оригінал. Є у нас бардачок з повним комплектом, аптечка, трикутник, жилети, сервіска і мануал. Управління парктроніками, вмикання, вимикання, коригування фар. Функція регулювання по вертикалі водійського сидіння, функція регулювання по вертикалі керма. Друзі, машинка дуже гарна, в гарному стані. Звертайтесь, наші контакти, наш вебсайт, телефони. Всім гарного дня!